Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Дуже багато цікавого зараз відбувається у світі, на що необхідно звернути увагу в Московії, яка, на жаль, поки що є частиною світу, в Україні, в Європі, в Сполучених Штатах. Ми про все це будемо говорити, але спочатку про удари московитів по Україні кілька слів. Наші боязкі західні партнери лякаються українських наступальних ініціатив, тому українській владі весь час доводиться їм показувати, що наші удари в глибину території Ерефії – це лише відповідь на постійні атаки по нашому цивільному люду і по нашій цивільній інфраструктурі. Як писав один французький мандрівник по Австралії, ці кенгуру надзвичайно злостиві, вони захищаються, коли на них нападають. Ми зараз змушені вдавати кенгуру. Ми лише захищаємося. А якщо нападаємо, то тільки у відповідь. Наша оборона максимально неактивна для того, щоб не перелякалися наші західні партнери. Андрій Єрмак, який від української влади зараз перебуває в Сполучених Штатах, готує візит президента України і веде переговори з американськими достойниками. В своєму телеграм-каналі каже: Московія має зрозуміти, що за удари по нашій інфраструктурі слідує відповідь, і їхня інфраструктура буде зруйнована. Відповідальний за продовження вбивств і бойових дій виключно Путін. Найближчими днями ми, вірогідно, знову побачимо масовані обстріли української енергетики, спроби знищити <laughs> українську енергетичну і газову інфраструктуру, остаточно знеструмити Україну. Втім, Московія намагається позбавити нас енергетики уже четвертий рік поспіль, але так і не досягла бажаного результату. У відповідь Україна почала знищувати московицькі НПЗ. Як ви знаєте, продовжує це робити, буде робити і в подальшому. Так само в подальшому будуть удари і України по енергетиці. Московія і цього разу, от перед цією осінню, так довго лякала нас знищенням нашої енергетики, лякала і словами, і діями, що Україна виявилася готовою до цих ударів. Українська протиповітряна оборона знищує більшість шахедів і ракет. А те, що все-таки їм вдається зруйнувати, дуже швидко відновлюється за допомогою міжнародної допомоги. Московія поступово нарощувала удари по нашій енергетиці, взагалі по всій цивільній інфраструктурі.
Україна теж поступово нарощує удари по Московії і буде вибирати дедалі більш значимі об'єкти. Ванюшкам варто запасатися бензином, бо Україна чекала насправді масованого удару по Києву для того, щоб отримати привід завдавати іще більш масовані удари по московицькій нафтопереробці. Ванюшки мали б зрозуміти, що податки, які з них деруть там в Московії, йдуть не на їхні дороги, не на їхні лікарні, а на знищення лікарень і електростанцій в Україні. Але Україна щоразу відновлює електропостачання навіть в найбільш важких випадках за кілька днів своїм людям. І короткочасні блекаути не полегшать для московитів ситуацію на фронті, не зменшать їхніх втрат, а навпаки призводять лише до посилення українських ударів по Московії. Своїми бравурними розповідями про блекаути в Україні Московія відволікає увагу ванюшок від того, що електропостачання в Білгороді, наприклад, так досі і не відновлено. Кожен напад на Київ та інші міста доводить, що Московія не здатна перемогти на фронті і тому воює з цивільними, з жінками і дітьми. І європейці це бачать, що замість переговорів, на які ці європейці сподівалися з боку Московії, Московія тільки збільшує злостивість і воює проти шкіл, проти лікарень, проти тих самих електростанцій і проти багатоквартирних будинків. І, можливо, до європейців поступово починає доходити, принаймні ми так сподіваємося, що лише Україна захищає їх від атак Московії на їхні, на європейські енергетичні об'єкти. І що, якщо не посилити допомогу Україні, то московицькі безпілотники почнуть з'являтися не тільки над портами і військовими базами, але і над їхніми електростанціями. Кожна московицька ракета, збита над Україною, це та ракета, яка не долетить до Європи. Найкраща інвестиція в європейську безпеку – це посилення України. Коротше, можливо, цивільним в Україні буде трошки важче, трошки менше буде електроенергії, натомість буде більш радісно, коли вони будуть чути новини про нові і нові українські успішні удари по московицьких тилах. До речі, вчора американці протестували нову наземну установку для запусків томагавків. Адже томагавки – це переважно були створені спочатку як ракети морського базування.
Їх, можливо, я не знаю точно, можливо, їх запускали із літаків, хоча переважно з кораблів, але зараз їх намагаються запускати із землі. От випробовували томагавки з дальністю польоту 1200 кілометрів. Звісно, Трамп ще буде довго жувати. Можливо, він розглядає ситуацію таким чином, можливо, що от він поставить сюди якусь кількість томагавків, але кнопка буде у американців, тобто ми самі не зможемо їх запускати по Московії. І він буде розглядати і змушувати нас розглядати ці поставлені томагавки як гарантію безпеки України. І ця брудна потвора Медведєв таки має рацію, що там же ж не відрізниш цей томагавк, який летить, на ньому звичайний вибуховий заряд чи ядерний. Московити весь час думають про нас краще, ніж ми є насправді. Вони вважають, що ми все-таки десь там бадяжимо потрошку підпільно ядерну зброю. Ну, втім, може, справді так. Звісно, американці, європейці будуть намагатися домовлятися з московитами про зупинку вогню за нашою спиною. Будуть ці домовленості. Це нам, до речі, показують оця зустріч в Шарм-ель-Шейху, на яку прибув Трамп, де був Орбан чомусь, навіщось, де був Макрон. Ну, Макрон, зрозуміло, йому зараз некомфортно. У Франції його там всі ненавидять, були араби, і вони підписали угоду про зупинку вогню в секторі Гази, тобто про мир між Ізраїлем і Хамасом. І хто підписав? Підписали Сполучені Штати, Турки, Катар і Єгипет. Ніякого Ізраїля і жодного Хамасу там не було. Фактично, що сталося? Ізраїлю не дали добити Хамас. Взагалі склався у світі консенсус такий, що Ізраїлю не можна дати отримати остаточну перемогу над його ворогами. Ізраїль і так знищив, чи майже знищив Хізбалу, і так завдав дуже суттєвих ударів по Ірану і на деякий час зменшив для себе іранську загрозу, але дати йому розібратися остаточно з Хамасом неможливо. Все-таки Ізраїль, на автобусних зупинках якого не лунають вибухи, Ізраїль, в супермаркетах якого не трапляються теракти хоча б раз на тиждень, це якось незвичний для нас Ізраїль, і такого Ізраїля не повинно бути. А отже, має бути Хамас. Хамас уже відновив свою владу в секторі Гази, він таки віддав 20 полумертвих ізраїльських заручників Ізраїлю. За це отримав більше тисячі своїх хамасівців із ізраїльських тюрем. Зараз знищує всіх, ким він там незадоволений в секторі Гази, і в цілому святкує перемогу. Оцей консенсус проти Ізраїлю – це араби, це турки, це практично всі європейські уряди, це вся прогресивна громадськість, це те, що у нас тут називають громадянське суспільство. Громадянське суспільство в Європі – це учасники гей-парадів з палестинськими прапорами. От що таке громадянське суспільство в Європі і в Сполучених Штатах. Так ось воно там чисельне і воно все за Хамас проти Ізраїлю. На жаль, не склався консенсус проти Московії досі. Українцям, яких зараз багато в Європі і в Сполучених Штатах, потрібно брати уроки у арабів і у лівачні оцієї, яким чином потрібно розкачувати ситуацію в інтересах своєї країни або своїх людей. Але іще раз, оця от цікава ситуація з Ізраїлем і з консенсусом. Отак свого часу добивали апартеїд в Південній Африці. Здавалося б, чому, кому він там заважав в тій самій Європі і в цих Сполучених Штатах, у Великій Британії, але всі об'єдналися і був загальний світовий консенсус про те, що владу білих людей в Південній Африці потрібно знищити, і вони це таки знищили. До того іще так добивали рештки останніх колоніальних імперій. Бельгійську, португальську і ще до того рештки Британської імперії. Ну, то таке. Але от подивіться, Ізраїль – це високоефективне суспільство, і Ізраїль має воєнні успіхи, це очевидно. Але, тим не менше, його існування все ще лишається проблематичним і завжди буде проблематичним. Все-таки це особлива територія, це свята земля, це місця, по яких ходив Христос і апостоли. І очевидно, що на святій землі влада має належати людям, які є носіями правильної віри. Це означає, що найкращим виходом з конфлікту, який ніколи не закінчиться, тому що консенсус таки склався, а отже там завжди буде війна, є те, щоб і євреї, і палестинці нарешті прийняли Христа і відновили Єрусалимське королівство. Єрусалимське королівство було останньою легітимною владою на цій території. Ця остання легітимна влада, на жаль, закінчилася на самому початку 13 століття. Щоправда, дехто вважає, що остання легітимна влада на тих територіях – це британський мандат, який закінчився в 1948 році. Як британці віддали цю землю невідомо кому, я досі не розумію. Тоді на цих землях роль палестинців виконували євреї. Роль Фатху виконувала Хагана, роль ісламського джихаду виконувала така організація Ецель під орудою Менахема Бегіна, а роль Хамасу виконував Іргун. Тоді ці єврейські організації при підтримці єврейського населення Палестини вбивали офіцерів антигітлерівської коаліції і робили це майже так само ефективно, як нині Хамас вбиває євреїв. Якщо ви звернули увагу, зараз в світі відбуваються цікаві події і в інших місцях. Відбулися молодіжні революції в Непалі, зараз триває ще молодіжний бунт в Марокко. Дуже спокійна, комфортна країна, причому франкомовна переважно. І на Мадагаскарі змушений був тікати президент, вивезли його французи на військовому літаку. Там буквально на Мадагаскарі вийшло якихось пару сотень молодиків з картонками, щось там почали мітингувати. Коли виконали їхні вимоги, вони сказали, що ні, ніфіга не підходить, у нас все одно тут корупція. Потім армія перейшла на бік цих шмаркачів і, коротше, бідоласі президенту довелося тікати. Ми говорили минулий раз про революційний резонанс, який справді має місце, але ці країни занадто неподібні, занадто рознесені. Вони дуже далеко одна від інших на різних кінцях світу перебувають. Марокко і Мадагаскар, Непал, де це все. І це, можливо, нагадує все-таки якусь технологію, яка відпрацьовується. Це вже не технологія кольорових революцій, яка багато де в світі вдалася, в багатьох місцях не вдалася, там, де влада вирішила чинити опір. Але от такі технології мають місце. От одним з перших піонерів, первопроходців такого роду речей був Сорос. Він свого часу пробував обвалити фунт, в тому числі і через громадську дію, через різні, там, скажімо, суспільні процеси і через різні фінансові механізми. Йому не вдалося, звісно, остаточно обвалити фунт, але він сильно нагрівся на цьому. Потім він в Таїланді застосовував структури громадянського суспільства, ну, тобто гомосексуалістів, тоді вони ще ходили без палестинських прапорів, але так само обвалив ринок Таїланду і на цьому теж нагрівся, обвалив валюту, вірніше, і на цьому теж нагрівся, і, в принципі, він отаким займався. А потім це вже підхопили і пробували розвивати технологію і політтехнологи, і фінансисти, і так далі. І от схоже, що от на цих країнах відбувається якесь тренування і десь має вистрілити в якійсь більшій країні. Непогано було би, щоб в Москові. Втім, може, це буде і Китай. Там зараз хитається влада Сі Цзіньпина. 20 жовтня у них має відбутися пленум ЦК КПК.
І стоїть питання про те, що чи збереже він свою посаду, а можливо, якщо і збереже, то буде сильно урізаний в повноваження. В Китаї фактично двохпартійна система. Там є щось на зразок, там є компартія, там є щось на зразок комсомолу. На цей комсомол впливає Ху Цзіньтао. І от в цьому комсомолі тусується оця така от ліберально прибережена публіка комуністична. Сі Цзіньпин сильно опустив свого часу цього Ху Цзіньтао, але зараз складається враження, що піднімаються в ієрархії в партійній люди, які є людьми оцього Ху Цзіньтао. Вірогідно, саме тому Сі Цзіньпин зараз піднімає ставки у протистоянні зі Сполученими Штатами. Зокрема, він знову припинив відвантажувати рідкоземельні матеріали, необхідні для виробництва чіпів. Трамп впровадив тарифи, Сі Цзіньпин впроваджує тарифи проти американських кораблів торгівельних, Трамп впроваджує тарифи проти китайських торгівельних кораблів. Коротше, там все в такій напрузі. І це Сі Цзіньпин просто доводить усю ситуацію, в тому числі і з огляду на внутрішню політику. Хоча от саме оці комсомольці пред'являють йому саме неконструктивну ворожнечу зі Сполученими Штатами, яка боляче б'є і по китайській економіці, між іншим, і пред'являють йому агресію в бік Тайваню. Вони вважають, що Тайвань можна за кілька років зажувати і такими мирними політичними методами через купівлю тайванської еліти. І цікаві події в Московії. Ми з вами вже говорили про те, що там посилюється тиск на Лаврова, його хочуть прибрати, і це тиск офіційних засобів масової інформації на Лаврова. А Лавров, як би там не було, брав активну участь в формуванні зовнішньої політики ханської ставки. І посилюється ненависть між зет-патріотами і чеченцями. Всі вже встигли обсмоктати оцей конфлікт, який у них стався навколо нового зображення на 500-рубльовій купюрі. Їхній Центробанк оголосив конкурс на те, що там має бути зображено. Мало бути зображено щось пов'язане з Північним Кавказом на одній зі сторін, і кадировці включилися в цю боротьбу. Вони хотіли, щоб центр Грозного був зображений на цій купюрі. Включилися в боротьбу всякі зет-патріоти і вся оця от наволоч. І там ледь не до перестрілок дійшло. Все повертається, і знову Кадиров воює з Шамановим. Шаманов це був одним з керівників московицької армії під час першої і другої чеченських воєн і здійснив там багато злочинів в Чечні. Зараз йому це пригадують, а Шаманов навпаки Посилив лайку в бік Кадирова. Він, цей Шаманов, є депутатом їхньої державної думи. Поки що кадирівці мають вплив і на Центробанк, який їх боїться, і на Державну думу, яка приймає рішення про перейменування двох козачих станиць чеченськими назвами, на що обурюється Кадиров. І все це відбувається практично одночасно. І оця от війна за зображення на 500-рубльовій купюрі, і перепльовування Кадирова з Шамановим. Ну, між іншим, можливо, вони все-таки вколошкують Шаманова, це буде правильно. Оця вся зет-наволоч не здатна вколошкати Кадирова, хоча його ненавидять, але всі ці події показують, наскільки велика ненависть в таборі наших ворогів. І ця ненависть, яка не може бути залагоджена жодними раціональними кроками. І позаяк Кадиров – це путінська людина, він прив'язав себе до Путіна, Путін його кришує, Путін його годує, і кадирівці, і вся Чечня значною мірою живе за рахунок бюджету Ерефії, то ненависть до Кадирова транслюється на ненависть до Путіна. А отже, найбільш відморожена частина московицького суспільства через Кадирова ненавидить Путіна. Коли Кадиров змусив Центробанк скасувати конкурс на оцю от картинку, то заявив буквально таке, що це велика перемога чеченського народу. Ми вистояли в боротьбі з націоналістами, тобто московицькими націоналістами, іноагентами, ліберастами і англосаксами. Шкода, він не згадав українців. Звісно, що кадирівці не будуть ініціаторами війни всередині Ерефії. Вони занадто добре живуть. Поки що вони занадто добре прилаштовані. Вони ніколи так добре не їли, як зараз. Але ініціаторами цієї внутрішньої війни можуть бути армійське керівництво, яке буде спиратися на настрої більшої частини ванюшек. Самі ванюшки не здатні на дію, але вони здатні підпитувати своєю злостивістю, своєю ненавистю офіцерів, старших офіцерів, навіть керівництво Генштабу Ерефії і ще декого з силовиків на зразок слідчого комітету. Втім, найбільша взаємну ненависть у них там всередині підживлює те, що грошей стало значно менше, ніж було раніше. Менше чого є ділити. А якщо менше можна поділити, значить потрібно один у одного відбирати. Але хто б у них що не відібрав, все одно зрештою все дістанеться нам. І в Україні все дістанеться нам, і в Ерефії все дістанеться нам.
Можливо, і в Угорщині все дістанеться нам. У нас є чудові громадяни України угорського походження. Я думаю, саме вони і мають рулити Угорщиною. Ну, але це вже тема наступних програм, тоді, коли до цього дійде по-справжньому. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.